Останнє буде моєю рідною мовою. Навіть за цим я скучила, що дуже часто ми перебуваємо в якихось обставинах, і я, в принципі, говорю майже про одні й ті самі речі, але просто наскільки з кожної точки зору, навіть з точки зору національності, і не тільки, я не знаю, чи я, можливо, можу казати усе, але знову ж таки, тому що мене життя теж навчило, що деякі речі треба таки приховувати, і часом це погано, тому що так само робить і диявол, він приховує, і він говорить тобі напівправду, яка насправді є брехнею. І взагалі я на останніх зустрічах з віруючими людьми і в церкві, в якій я зараз знаходжуся, ми дуже часто розмовляємо про те, як він діє, як він знаходить шляхи, щоб до тебе добратися, і навіть через цих люблячих людей. І особливо, коли ти знаєш, що тобі щось сказав Бог про твоє життя, що він зробить в твоєму житті щось неймовірне, і він сказав це тільки тобі. Ти не завжди маєш про це ділитися, і особливо з тими людьми, які, ти знаєш, тебе можуть і не підтримати, і можуть гостро реагувати на це, тому що вони будуть буквально ставити тобі палки в колеса, і, у більшості випадків диявол точно це використає. Але так само використає і Бог. Навіть ці всі напади, Бог завжди використає їх не тільки, щоб ти знову прибіг у його обійми, чи прибігла, щоб ти повернувся туди, де ти маєш бути, де ти справді зцілений і ти просто йому належиш, <laughs> ти його. І знаєте, мене навіть з цим, я, зростаючи і взагалі в житті, в мене було дуже багато моментів, чому я саме і прийшла до Бога, бо я відчувала себе відкинутою і не такою, як всі. І завжди мені здавалося, що я була, <laughs> не те, що особливою, але ти особливий для Бога, ти особливий для людини, яка тебе любить, і ти особливий чимось, але знаєш чому? Бо люди завжди шукають за щось, за що любити. От хтось сказав цю фразу, і я завжди знала це, і завжди знала, що добрим людям нелегко, тому що ти не завжди отримуєш те, що ти хочеш від людей, ти не завжди отримуєш стільки, скільки ти віддаєш. І здебільшого ні. <laughs> Це дуже рідко, коли таке зустрічаєш. Але таке я, і коли ти це бачиш, навіть ці пари, старенькі пари, або просто пари, і молоді сім'ї, і коли ти знаєш, наскільки це тяжко, просто щоб деякі речі лишалися незмінними в твоєму житті, бо так не буває. <laughs> Так не буває, нічого не вічне, і все швидкоплинне, і сам про це Бог, бо він вічний, і життя з ним вічне. І ці люди чи ці речі, у тебе їх дуже рідко може не